Двигун використовується переважно в літаках та гелікоптерах. Завдяки розташуванню циліндрів двигун коротший та його робота створює менше вібрації, ніж у двигунів, в яких поршні розташовуються в ряд. Вибух палива змушує поршень рухатися вниз, всередину циліндра. Паливо, що використовується в радіальних двигунах, називається авіаційним паливом або гасом. Перший такт роботи двигуна – впуск. При цьому поршень рухається вниз, зменшуючи тиск в циліндрі. Відкривається впускний клапан, суміш повітря і палива надходить в циліндр. Другий такт роботи двигуна – стискання, протягом якого впускні та випускні клапани закриті. Під дією імпульсу колінчастого валу та противаги поршень рухається вгору, стискаючи суміш повітря та палива, тим самим збільшуючи його температуру. Третій такт – робочий хід, під час якого свічка запалювання запалює стиснуту і нагріту суміш палива і повітря. Вибух штовхає поршень вниз. Четвертий такт – випуск. Поршень переміщається вгору, випускний клапан відкривається і вихлопні гази виходять назовні. Як ви можете бачити, прямолінійний рух поршня в двигуні перетворюється на обертальний рух колінчастого валу. Енергія, необхідна для переміщення поршня, забезпечується спалюванням палива.